Як часто жінка втрачає гідність не тому, що зробила щось погане, а просто тому, що не виправдала чужих очікувань. У світі, де цінність жінки досі міряють через материнство, одна історія б'є в саме серце. Уявіть, тебе принижують у власному домі, називають марною і продають. Ні, не метафорично, буквально. За кілька купюр, як непотрібну річ. Тільки тому, що ти не змогла народити. Якби це була лише вигадка, це б обурило. Але це сталося насправді. Ярослава не просто героїня цієї історії. Вона символ усіх, кого світ відкинув за незручність. Її не захистили, не підтримали. Її залишили посеред дороги як сміття. І саме в цей момент більшість здається. Але вона ні. Бо навіть із приниження, навіть зі шрамами, навіть із порожнечею можна збудувати щось нове. Особливо тоді, коли хтось дивиться на тебе не як на невдачу, а як на людину. І от зустріч. Не з принцем, не з чарівником, а з чоловіком, який теж знав, що таке втрачати. Апач, вдівець, батько близнюків, чоловік, який не питав, що з тобою не так, а сказав «я допоможу». І з цього почалося не кохання з фільмів, а справжній шлях крізь прийняття, співчуття, боротьбу і надію. Бо коли серце бачить серце, народжується щось більше, ніж роман. Ця історія не лише про зцілення, вона про тих, хто хоч раз відчував себе зайвим, недостатнім, зламаним. Вона покаже, як навіть найглибші рани можуть стати джерелом сили. Але обережно. Те, що ви зараз прочитаєте, може змінити ваше уявлення про любов, гідність і саму жінку. Ярослава принижена свекрухою через безпліддя, названа непотрібним товаром і продана незнайомцеві. Ярослава знала, вона ніколи не була улюбленицею свекрухи. Але знати – не те саме, що пережити. За кожною вечерею летіли шпильки. Жінка без дітей – не жінка. Або ще гірше. Ти займаєш місце, але нічого не даєш взамін. І з кожним днем вона ставала все більше тінню у власному домі. Медики сказали своє – шанси народити майже нульові. Але боліло не це. Боліло, що її цінність у чиїхось очах дорівнювала порожньому місцю за столом. Товар без гарантії, так її назвала свекруха, готуючись до нечуваного. Усе відбулось у четвер, буденний день, але з гірким післясмаком зради.
Свекруха, не моргнувши оком, передала Ярославу старому чоловікові з сусіднього району за кілька тисяч гривень і пляшку самогону. В її очах не було ані жалю, ані сорому. І найстрашніше – ніхто з родичів не встав на захист. Бо що з бездітної візьмеш? І хоча жінку не зв'язували ланцюгами, вона все одно почувалася в'язнем чужої волі, чужого вибору, чужої жорстокості. Ця історія здається дикою, правда ж? Але вона не вигадка. В українських селах трапляються подібні драми. Не завжди це продаж, іноді вигнання, приниження, ізоляція. Коли родина вважає, що ти не виконуєш своє призначення, тебе перестають сприймати як людину. І якщо ти колись чув «ну і навіщо ти нам тоді?», то вже розумієш Ярославу краще, ніж будь-хто. У світі, де жінка оцінюється за кількість дітей, а не за глибину душі, боляче бути іншою. Та навіть коли здається, що тебе зрадили всі, що ніхто не простягне руку допомоги, життя знаходить спосіб здивувати. Бо є речі, які не купиш і не продаси – гідність, витримка, віра. Ярослава втратила все – дім, надію, повагу, але не втратила себе. І саме тоді на узбіччі, залишена, голодна і мовчазна, вона побачила силует. Чоловік. Втомлений, незнайомий, але з іншим поглядом. Той, що не оцінює, а бачить. Вона залишена посеред дороги, сама, голодна і спрагла, без надії. Дорога між селами тягнулася порожня, ніби зумисне, щоби підкреслити самотність Ярослави. Її вивели з машини, мов чемодан, поклали сумку поруч і поїхали. Без пояснень, без прощання. Пил, що здійнявся за машиною, ще хвилину висів у повітрі, але тиша залишилась. Вона стояла на узбіччі, мов загублена дівчина, і навіть сонце не хотіло торкатись її плечей. У роті пересохло, у животі крутило, а в очах не було сліз, бо навіть плакати сил не було. Час тягнувся, як густа смола. Люди проїжджали, але ніхто не зупинявся. На сході України, де дороги знають більше історії, ніж газети, така жінка на узбіччі не новина. Хтось подивився і подумав – п'яна, інший – бомж. Але ніхто не здогадувався, що перед ними серце, що щойно пережило зраду. У ті хвилини Ярослава зрозуміла – не існує гіршої самотності, ніж та, коли тебе оточують люди, але ніхто не бачить. Її руки дрижали, ноги гули від напруги, та найбільше кричала душа.
І хоча голос не зірвався з губ, крик лунав усередині. За що? Вона не мала телефону, не знала, куди йти і навіть як просити про допомогу. Її світ звузився до кількох метрів асфальту і пекучого сонця над головою. І тут варто сказати, іноді ми не падаємо, тому що слабкі, ми падаємо, бо більше нікуди триматися. Саме тоді й починається справжнє переродження. І коли вже, здавалося, усе втрачено, коли навіть вітер проходив повз, не торкаючись, дорога несподівано ожила. З'явилися кроки. Повільні, впевнені, не гучні, але чіткі. Ярослава не відразу підняла голову. Але щось у її нутрі підказало. Це не звичайний перехожий. Це хтось інакший. Бо саме у найтемнішу ніч з'являється світанок. І саме тоді, коли ти ні на що не сподіваєшся, доля починає говорити. Чоловік апач, вдівець і батько близнюків на ім'я Артан знаходить її мовчазною на шляху і вирішує прихистити. Його звали Артан. І хоч родом він був із південного краю, мав щось від прадавніх апачів, ту внутрішню спокійну силу, яку не купиш ні за золото, ні за статус. Його постава видавала в ньому людину, що бачила і смерть, і життя, і ще щось між ними. Він ніс на плечах відповідальність за двох дітей, народжених від коханої, якої більше не було, і, здається, звик не чекати від світу нічого доброго. Але саме тому він умів бачити те, що інші ігнорують. Коли він помітив Ярославу, вона сиділа, втупившись у землю. Жодного слова, жодного руху. І саме це змусило його зупинитися. Бо мовчання, як казав йому дід, найгучніший крик душі. Він підійшов не з поспіхом, не з тривогою, а так, ніби вже знав – ця зустріч має статися. Не питаючи нічого, він сів поруч, залишивши між ними відстань. Не з байдужості, а з поваги. Бо справжні чоловіки не ламаються в двері, вони чекають, поки їм відкриють. Минуло кілька хвилин, перш ніж вона підвела на нього очі, і тоді він побачив усе – втому, страх, приниження, але також щось інше – іскру, маленьку, ледве помітну, але живу. Це був той момент, коли людина приймає рішення – або пройти повз і забути, або втрутитись і змінити життя. Артан, не вимовивши зайвого слова, подав руку. Не як герой, а як людина, що розуміє, допомагати не означає рятувати, це означає бути поряд. «Ходімо», – тихо сказав він, і, не чекаючи відповіді, пішов повільно вперед, залишивши простір для вибору. Вона підвелась і рушила за ним, не знаючи, куди йде. Але вперше за довгий час не сама. Цей чоловік, із поглядом, у якому ховалась втома і мудрість, не питав її імені, не вимагав пояснень, і, можливо, саме тому вона пішла.
Бо іноді єдине, що нам потрібно, це хтось, хто не питає «чому», а просто каже «я тут». Після довгого мовчазного шляху вона прибуває додому Артана, який приймає її і каже «Я допоможу». Дорога до хати була не з легких, вузька стежка через ліси, між полями, де час ніби зупинився. Вони йшли мовчки. Не тому, що не було чого сказати, а тому, що слова іноді заважають. Кожен крок нагадував Ярославі, що вона ще жива, хоч і зранена. Артан не питав про минуле, не пропонував поспішних рішень. Просто йшов поруч. І це «поруч» звучало гучніше за тисячу промов. У цьому була особлива форма турботи, непоказна, але глибока. Коли вони дістались до хати, було вже майже темно. Старий дерев'яний дім стояв на пагорбі, а поруч – сад, де вже дозрівала малина. Собаки не гавкали, мов відчували, що гість прийшов не з біди, а з долі. Біля порога чекали двоє близнюків, хлопчики, світловолосі, з очима батька. Вони здивовано дивилися на незнайому жінку, але нічого не питали. Діти часто розуміють більше, ніж дорослі. Ярослава не знала, як поводитися, але її присутність не викликала ні страху, ні опору. Артан зайшов у дім першим, запалив лампу, і з того теплого світла прозвучали його перші справжні слова за весь день. «Я допоможу». Просте речення, але як багато в ньому було. Він не сказав «врятую» чи «перевезу до лікарів». Він сказав «допоможу». Тобто не зроблю замість тебе, не зміню тебе, а піду поруч із тобою, хоч би що було. У нашому світі, де кожен думає про себе, така обіцянка безцінна. Іноді вона змінює все. Вона не відповіла одразу. Сіла на лавку біля печі, дивлячись, як хлопці граються в кутку. Її пальці тримали поділ старої сукні, мов ту нитку, що ще тримала її в реальності. І в тій миті вона вперше за довгий час відчула небезпеку ще ні, але надію. А з надії починаються нові історії, бо як тільки серце починає знову битися в ритмі довіри, світ навколо теж починає змінюватися. У щемкому діалозі Ярослава відкриває свій біль, а Артан каже: «Тобі не потрібно нікому нічого пояснювати». Тієї ночі, коли діти вже спали, в домі стояла тиша, наповнена присутністю. Не порожнеча, а саме присутність, мовчазна, щира, людяна. Ярослава сиділа біля вікна, дивилася на зорі, які над Карпатами завжди світять трохи яскравіше. Артан поставив на стіл теплий чай із липи, сів поруч і мовчки чекав. Їй не потрібно було запрошення, слова самі вийшли з грудей. Кожне речення звучало як зойк, що довго зберігався в темряві.
Вона говорила про зраду, про втрату, про свекруху, про відчуття, що стала нікому не потрібною. Слова лилися, як дощ після засухи. І Артан не перебивав, лише кивав. Деколи цього достатньо – бути свідком болю, не судити, не виправляти, не намагатись вирішити. А коли вона вже знесилена закінчила, він тихо сказав: «Тобі не потрібно нікому нічого пояснювати». І в цих словах не було співчуття. Там була сила, бо світ змушує нас постійно виправдовуватися за свої сльози, за свої рішення, навіть за своє мовчання. Але є простір, де тебе просто приймають. Це не значить, що біль зник, але щось зрушилося всередині, бо коли тебе слухають не як жертву, а як людину, ти починаєш дихати глибше. Ярослава вчилась цього знову. Дихати. Бути. Не просити дозволу на існування. І той простий факт, що вона могла говорити, не чуючи у відповідь «ти сама винна», вже був цілющим. У культурі, де жінка часто має бути сильною, не скиглити, це було мов ковток води в пустелі. Вона подивилась на Артана і не побачила жалю, тільки глибоке розуміння, і вперше подумала: можливо, я ще не все втратила. Ця ніч не закінчилась нічим великим, жодних поцілунків, обіймів чи зізнань. Але в серці Ярослави народилося щось тихе, щось, що могло прорости, особливо в тій землі, де, здавалося, вже нічого не росте. Ярослава бере участь у ритуалі громади. Її присутність починають сприймати і плітки стихають. У їхньому селі традиції мали особливу силу, це був не просто обряд, а частина життя, яка єднала покоління. Кожен новий учасник мав пройти обряд очищення, щоби громада прийняла його. Артан спитав її тихо, без тиску: «Ти хочеш?» І вона не одразу, але кивнула. Не тому, що хотіла схвалення, а тому, що вперше за довгий час захотіла належати. Брати участь у спільній дії – це було як сказати «Я тут, я ще є». Старі жінки дивилися з підозрою. Хтось шепотів: хто вона така, звідки взялась? Але сільські плітки – це завжди перша реакція на незрозуміле. Та коли Ярослава стала на коло, з вінком із вільхи на голові і заглянула у вогонь, вони побачили не чужинку. Вони побачили жінку, яка несла біль. А біль у глибині душі розуміє кожна. Бо в кожному селі є свої Ярослави. Просто не всі говорять уголос. Ритуал пройшов без зайвого пафосу. Діти бігали поруч, дідусі курили люльки, пісня линула повільно, майже шепотом. Але в той момент, коли хтось поклав їй на плечі вишитий рушник, це стало знаком. Ми тебе бачимо.
І це не була миттєва любов. Але це була тріщина в стіні, і через неї проникало світло. Ярослава стояла, мов у трансі, але всередині неї щось вирівнювалось, ніби душа, що довго кульгала, вперше ступила на рівний ґрунт. Відтоді плітки ще лунали, але вже не мали сили. Бо коли громада бачить тебе своїми очима, а не чужими словами, ти перестаєш бути чужою. Ярослава почала помічати, як хтось приносив їй молоко, хтось хустинку. Маленькі жести, але великі зміни. І хоч ніхто ще не назвав її своєю, вона знала – цей шлях щойно почався. Бо прийняття – це не одномоментний акт. Це поступовий танець, який ще мав продовження. Ярослава ніжно доглядає хворого сина Артана. Він дивиться на неї з новим, втомленим і лагідним поглядом. Хлопчик кашляв уже другий день. Артан намагався збити температуру трав'яними відварами, але цього разу нічого не допомагало. Ярослава ще не зовсім господиня, та вже точно не гостя, підійшла без слів, принесла прохолодну воду, рушник і миску. Вона не питала дозволу, просто діяла, так як діє та, хто знає, що хвороба не чекає офіційних титулів. Її руки були обережні, а рухи впевнені. Навіть дитина, хоч і знесилена, довірливо притулилась до неї. Артан спостерігав із кута хати. Він не втручався. Лише дивився. Але в його погляді не було ані ревнощів, ані підозри. Там була втома і та сама, яку знають усі батьки-одинаки, і ще щось глибше – подив. Він бачив жінку, яку привіз із дороги як чужу, а тепер не міг відвести очей. У її мовчанні було більше турботи, ніж у тисячі обіцянок. Бо іноді ніжність – це не слова, це рух, це погляд, це тиша, у якій дитина засинає спокійно. Коли дитина нарешті задрімала, Ярослава накрила його ковдрою, змахнула піт із чола і сіла поряд. Її обличчя було спокійним, але очі тримали щось глибоке. Пам'ять про те, що вона сама колись мріяла бути матір'ю. Нею не стала, але тут, у цій миті, відчула, що все ще може дати любов. Не таку, як на листівках, а справжню, ту, що діє. І в цей момент Артан наблизився і тихо сказав: «Ти дала йому більше, ніж я за весь день». Вони не торкалися одне одного, не було гучних моментів. Але саме це, спільна тривога за дитину, дотик без рук, стало першим, що змінило між ними все. Артан побачив у Ярославі не просто жінку, яку пожалів.
а людину, яка має серце більших розмірів, ніж біль, що вона пережила. І, можливо, вперше він дозволив собі уявити її поруч. Не тимчасово, а назавжди. І в цьому уявленні вже не було сумніву, тільки ще несказаних слів. Вона говорить: «Я згодна, якщо ти ще хочеш жінку зі шрамом, з минулим і зі страхом». Артан відповідає: «Саме тому». Увечері, коли діти вже спали, а хата наповнилася запахом свіжоспеченого хліба, Ярослава стояла біля вікна, слухаючи, як тріщить деревина у печі. Артан підійшов, мовчки став поруч. Їхні тіні торкались одна одної, хоч вони ще не торкались руками. Довго вони мовчали, бо в кожному з них жила історія, яка не вимагала поспіху. І нарешті вона сказала, спокійно, але з тремтінням у голосі: «Я згодна. Якщо ти ще хочеш жінку зі шрамом, з минулим і зі страхом». Ті слова не були романтичним зізнанням, вони були як сповідь. Бо сказати «я готова» – це одне, але сказати «я готова», навіть якщо лякає – ось де справжня відвага. Вона не прикрашала свою душу, не приховувала болю. Вона показала себе такою, якою була, і саме тому ці слова були особливими. Бо любов справжня не народжується на ідеальній основі. Вона виникає там, де два зламаних серця знаходять силу йти разом. Артан не змусив її чекати. Він не став говорити пишно чи пафосно, лише подивився в її очі, ті самі, які колись були порожніми, а тепер світилися світлом, і сказав: «Саме тому». Без сумнівів, без «але», без «подумаю». У цьому саме тому було все – прийняття її шрамів, її минулого, її страхів, не попри них, а завдяки ним. Бо лише той, хто побачив людину в її цілісності, може справді бути з нею, і не тільки в радості. Вона усміхнулась уперше по-справжньому, не через ввічливість, а тому, що вперше за роки почула, що її не хочуть змінити, не врятувати, не перевиховати, а просто хочуть, такою, якою вона є. Їхні руки торкнулися одна одної не як початок, а як підтвердження. Бо ці двоє не будували любов на мріях, вони ліпили її з уламків реальності. І саме тому наступний крок мав бути більшим, ніж просто «разом». Ритуал скріплює їхній союз у громаді. Вони йдуть разом уперед, промовляючи так, як взаємне визнання. На галявині перед хатою зібралося все село. Це не було весілля у звичному розумінні, без білої сукні, без оркестру, без дорогих подарунків. Але в очах кожного було розуміння – відбувається щось справжнє. Старійшини принесли обрядову скатертину, пошиту ще за часів їхніх бабусь. Діти тримали вінки з жита і польових квітів. Все було просто.
Але кожна деталь жива, щира, на своєму місці. Бо в традиції, яку ніхто не змушує виконувати, є сила, яку неможливо підробити. Ярослава стояла поруч із Артаном. Вона більше не ховала очей. Її постава була рівна, руки спокійні. І хоча серце билося швидко, це вже був не страх, це була повага. До себе, до нього, до всього, що вони пройшли. Її шрами не приховані, її історія не забута. Але тепер усе це стало частиною нової дороги. Громада стояла колом навколо них, як щит. Ті, хто ще нещодавно шепотіли за спиною, тепер тримали рушники, мов обереги. Старший із старійшин, дід Прокіп, поклав їм на плечі вишитий хрест на кладку, символ того, що вони тепер йдуть разом. «Чи згодні ви?» – спитав він. Артан глянув на Ярославу. Вона на нього. І в цьому погляді було більше, ніж слова. «Так», – промовили обоє, тихо, але впевнено. Це не було так, як обіцянка навіки, бо вони вже знали, як мінливе життя. Це було так, як згода бути поряд, день за днем, попри втому, попри минуле, попри все. Після обряду не було гучних святкувань, лише спільна вечеря на траві, домашній узвар і сміх дітей. Але в тій простоті було щось набагато глибше. Вони не стали чоловіком і дружиною в очах закону, вони стали партнерами в очах тих, хто бачив їхнє зцілення. А це набагато сильніше. Бо коли двоє людей вибирають іти разом не з обов'язку, а з розуміння, саме тоді починається справжнє «ми». І саме тоді стає цікаво, а що ж далі? Виявляється, що Ярослава вагітна шостою дитиною. Тепер їх п'ятеро – символ відродження та відновлення родини. Це була тиха неділя, звичайний ранок у звичайній хаті. Діти вже давно носилися двором, ловили сонячні зайчики, а Артан лагодив паркан біля хліва. Ярослава, спершись на раму вікна, тримала в руках маленький клаптик тканини, той самий, із якого вона шила сорочки близнюкам. Вона усміхалась, але не тій миті, а тій новині, яка гріла її зсередини. Вона ще нікому не казала, навіть йому. Але знала – час близько, бо нове життя вже росло в ній. П'ятеро дітей, так тепер їх називали. Двоє від нього, двоє прийомних із родини, що залишила село, і ще одне в дорозі. Сусіди сміялись. «У вас вже як у казці». А вона відповідала: «Так, але без чарівної палички, усе самі, по краплі». І в цих словах була правда. Кожне дитя – не просто тіло й душа, а символ. Символ того, що родина – це не, це не кров, а вибір. І що навіть найглибші тріщини в серці можна залатати, якщо є кому доторкнутися з ніжністю.
Артан, почувши новину, не зреагував емоційно. Він просто підійшов, поклав руку їй на живіт і довго стояв мовчки. І це мовчання було голосніше за крики радості. Бо лише той, хто втратив, може по-справжньому цінувати дар народження. Вони обидва знали – це не просто дитина, це доказ, що після ночі приходить ранок, що після порожнечі може знову з'явитись наповнення, що навіть безплідна земля дає врожай, якщо її полити з любов'ю. І коли вони всі зібралися за столом, діти, сміх, тепло, пироги зі сливами, Ярослава глянула навколо і вперше подумала: «Я вдома». Не тому, що мала дах над головою, а тому, що серце її більше не було порожнім. Вона була не просто жінкою, не просто дружиною, не просто матір'ю. Вона була всім одразу, відродженою, і в цьому новому житті ще багато глав чекали свого часу. А тепер зупинись на мить, подумай, скільки разів ти мовчки ніс свій біль, бо так треба, скільки разів ти ховав свої шрами, бо хтось міг не зрозуміти. І головне, скільки разів ти повірив, що твоє минуле автоматично робить тебе негідним майбутнього. Ярослава теж вірила в це, аж поки не з'явився той, хто подивився в її очі, і не побачив там поломку, а побачив силу. Тепер твоя черга. Що ти обираєш? Далі нести маску «все добре» чи нарешті дозволити собі бути справжнім? Чи є в твоєму житті людина, яка бачить тебе повністю? Якщо ні, не поспішай. Бо, можливо, той, хто змінить усе, уже поруч. А може, це ти сам для когось станеш тим, хто скаже «тобі не потрібно нічого доводити». І саме з цієї фрази може початись чиєсь зцілення. Світ не завжди добрий, але завжди є шанс створити власне світло. У власній хаті, серед своїх виборів, поруч із тими, хто бачить серце, а не етикетку. Тож скажи собі чесно, ти готовий бути тим, хто більше не знецінює ні себе, ні інших? Готовий будувати замість руйнувати? Бо історія Ярослави – це не лише її шлях, це можливий сценарій кожного з нас. Якщо ця історія торкнулась тебе, підпишись на канал і вмикай сповіщення. Тут ми говоримо не просто про сюжети, а про те, як жити справжньо.
І наступна історія, можливо, буде саме про тебе.